З початку року у Костянтинівці та районі сталося двадцять вісім пожеж, на сім менше, ніж за аналогічний період дві тисячі п'ятнадцятого. Між тим від вогню загинуло п'ять осіб. Останній такий випадок зафіксовано у селищі Райське.
В результате пожара погиб мужчина, он пенсионер. Пожар произошел, как и обычно, от небрежного обращения с огнем при курении, то есть заснул на диване. Э, В результате пожара пострадал, извиняюсь за выражение, диван четыре квадратных метра и пол. Ну и, естественно же, погиб человек.
Крім того, з початку року провалилися під кригу та загинули два рибалки у Яблунівці та на Клепанбику. Більш оперативно та ефективно гасити пожежі, ліквідовувати інші надзвичайні ситуації костянтинівські рятувальники зможуть завдяки технічному оновленню. Костянтинівський райвідділ отримав сучасний потужний автомобіль.
Автомобиль МАЗ э, вывозит пять тонн воды, четыреста литров пены, предназначен для доставки личного состава и огнетушащих средств э, лик- э, для ликвидации чрезвычайных ситуаций.
Загалом на кошти державного бюджету придбано дев'ять таких машин. Їх отримали гарнізони різних міст Донеччини. Оновлення автопарку – це актуальна справа, оскільки для гасіння пожеж вогнеборцям доводилось використовувати застарілий транспорт.
У нас в данном подразделении находятся автомобили ЗИЛы сто тридцать э, девяносто второго года выпуска, но у нас также в нашем отряде есть еще более старшие автомобили, можно сказать, им уже юбилей сорок лет в этом году. Вот. э, Данный автомобиль очень комфортабельный, очень хороший, но единственное, что он немножко выше своих предшественников.
Наразі проходить навчання персоналу, який використовуватиме новий автомобіль.